Фактично окупанти переслідують будь-кого, хто демонструє найменший спротив, найменшу незгоду з діями Кремля. За 10 років окупації Криму розширювалися категорії людей, які підпадали під переслідування. На самому початку окупації переслідування в основному торкалися двох груп. Це проукраїнські активісти і незалежні журналісти. Ну, можна сказати, що ті, що і інші є головними ворогами руського міра. Далі під репресії почали підпадати кримсько-татарські активісти, в тому числі заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Потім почали репресії торкатися різних релігійних груп, які не бажали співпрацювати із підконтрольними окупантами структурами. Це були свідки Єгови, які були визнані екстремістською організацією. Це була Православна церква України, у якої забирали майно і навіть погрожують зруйнувати деякі храми. Це ті мусульманські релігійні спільноти, які не хочуть співпрацювати із підконтрольним ФСБ Духовним управлінням мусульман Криму. За інформацією від представництва президента України в Автономній Республіці Крим, в Криму 191 особа позбавлена волі внаслідок російської агресії. Це справи про нібито шпигунство і державна зрада. Ще одна категорія – це обвинувачення, пов'язані зі зберіганням зброї, вибухівки або і інших заборонених предметів. От. І наостанок це справи про дискредитацію російської армії. В 23-му році було 6 кримінальних справ відкрито за цим обвинуваченням, і 6 осіб отримало обвинувальний вирок. Є справедливі припущення про те, що кримські татари найбільше страждають від репресій. Для прикладу, близько 2/3 від кримських політв'язнів складають саме кримські татари. Більшість свавільних обшуків відбувається саме у кримсько-татарських родинах. Тому у деяких сім'ях навіть є така приказка, що якщо ранок відбувся без обшуків, то це добрий ранок. Вочевидь, окупанти розглядають кримських татар як нелояльний народ, який в силу багатьох історичних причин не підтримує політику Російської Федерації. І тому за допомогою обшуків, адміністративного переслідування, кримінального переслідування, інших форм утиски, вони намагаються подолати їхню нелояльність. Норма у російському законодавстві про дискредитацію російської армії з'явилася 4 березня 2022 року, тобто у перші дні повномасштабної війни. З тих пір До кінця 2023 року було винесено 560 судових постанов про дискредитацію російської армії. Причому у 2023 році була вдвічі більша кількість судових постанов, ніж 2022 року. З чим це пов'язано? Тут можуть бути два чинники. Перший чинник – це дедалі більше стає інформації про воєнні злочини російських окупантів, які не залишають байдужими багатьох мешканців Криму. І друге – це активізація ударів по військових об'єктах в Криму і відповідна схвальна реакція з боку проукраїнської частини населення Криму. У 2021 році у багатьох мешканців Криму було відчуття про те, що Україна дедалі більше забуває про Крим, а у Криму стрімко почали втрачати надії на те, що він повернеться де юре і де-факто до складу України. Де-факто. Ось. Але повномасштабне вторгнення і героїчний спротив українського народу, звільнення півночі України, потім звільнення частини Харківщини, Херсонщини вселили надію серед проукраїнських мешканців Криму про те, що рано чи пізно Крим теж буде звільненим. Тому попри всі складнощі, які переживає Крим в умовах повномасштабного вторгнення, попри посилення витків репресій, у Крим з'явилася небезпідставна надія про те, що вхід Збройних сил України в Крим – це лише питання часу. В складі Збройних сил України є мінімум два підрозділи, які в основному складаються з представників кримських татар. Тому багато кримських татар, які переїхали в силу різних причин на материкову частину України, вони зараз у складі Збройних сил України героїчно захищають нас від російських окупантів. І тому вже багато хто зі зброєю в руках воюють за Україну, і для них це шанс повернутися на свою батьківщину, повернутися в Крим вже в якості визволителя. Я бачу Крим лише як частину України, де майорить державний прапор України, де поряд також майорить кримсько-татарська тамга. Крим, в якому будуть гармонійно проживати всі народи, всі національності, всі релігії, де не буде Російських агентів, де не буде жодної рашистської пропаганди. І Крим як таке перехрестя різних народів, різних цивілізацій, як регіон, який здатен демонструвати туристичний потенціал цілий рік, а не лише влітку і не лише на морі. Ну і зрештою, як земля, де можуть без жодних утисків розвивати свою мову, свою культуру насамперед українці і корінні народи, кримські татари, кримчаки, караїми.